Сутність віктимізації, зв'язків віктимізації і віртуалізації полягає в тому, що людина у процесі віртуалізації втрачає зв'язки з реальністю. А якщо ви розумієте, про що йдеться, то ви, в принципі, розумієте цю тему і можете далі розповісти її замість мене. Чому так відбувається? Ну, по-перше, сучасний світ, він вимагає певної віртуалізації за рахунок технологічних якихось, технологічного прогресу, технологічних засобів, але насправді віртуалізація, ось цей відрив від реальності, він був обумовлений, він був, скажімо так, актуальний не лише в технологічному плані. Тривалий час це була, це був саме напрям більш такого відпочинкового плану, да, такий ентертеймент. Людина почала шукати шляхи віртуалізації, доведено, да, дослідникам, ще в моменті, коли там печерні люди робили якийсь наскальний живопис. Але потім була література, різноманітне мистецтво, це шлях до віртуалізації. В сучасному світі змінилося те, що віртуальні комунікації, віртуальні засоби використовуються не лише в процесі відпочинку, вони стають частиною нашого соціального життя і вони активно інтегруються в професійну діяльність. Тобто шляхи віртуалізації збільшуються. Те, що це змінюється, може свідчити претензії старшого покоління до того, що молодше покоління занадто багато часу віртуалізується. Є теорії про залежність від засобів віртуалізації, є теорії про новий спосіб життя і нові підходи. Ну, так чи інакше, ми розуміємо, що певні зміни є. З іншого боку, тут дуже важливо зрозуміти, що коли щось змінюється, це завжди підвищує віктимність. Ви знаєте, що є ситуація внутрішнього переміщення або, ну, біженства, да, вимушеного виїзду за кордон українців в умовах воєнного часу. А в сукупності це зміна. Ці зміни завжди приводять до певної нестабільності, розриву соціальних зв'язків, побудови нових соціальних зв'язків, появи нових потреб і так далі. Все це в сукупності призводить до підвищених ризиків віктимізації. Точно так же і тут. Якщо є певні зміни, коли ми змінюємо там те, чим ми займаємося. От я дуже сподіваюся, що більшість з вас, отримавши диплома психолога, підуть реалізовувати себе на професійному полі, стануть суперуспішними психологами, хтось отримає першу Нобелівку з психології, хтось стане там, не знаю, академіком наук з психології, хтось відкриє суперкласну практику. Насправді, що б ви не робили, хтось піде в організації, хтось піде зовсім іншим займатися, але що б ви не робили, це буде суттєва зміна ваших умов життєдіяльності, і це знову ж таки підвищує віктимогенність. Я сподіваюся, що ви дуже швидко адаптуєтеся, і це буде короткий час. З соціальним середовищем, соціум загалом швидко не виходить. Це завжди два-три покоління, поки люди пристосовуються і звикають, і напрацьовують стереотипи і сприйняття. Тому дуже важливо, що в процесі віртуалізації, коли людина втрачає зв'язки з цією реальністю, це, по суті, змінений стан свідомості і волі. Дуже важливо, що в цей момент у людини зростає схильність віктимізуватися. Я дуже прошу вас, по-перше, ознайомитися, та, з цим текстом і після цього проаналізувати ті ситуації з першої теми, які ви наводили, чи є там віртуальні жертви, чи є там жертви пов'язані, та, з віртуалізацією. Якщо немає, або якщо є, але це не ви, подумайте про свої шляхи віртуалізації, подумайте про те, як ви залучаєтесь до віртуального життя, де у вас може бути висока схильність до е, впливів на вашу несвідомість, де ви легше споживаєте інформацію, знижується ваше критичне мислення, да, здатність до якогось сприйняття критичної ситуації. Причому звертаю вашу увагу, що може йтися як про індивідуальну, так і про групову, коли ви всією, ну, я не знаю, якісь там ось е, зараз дуже популярні чати, е, моніторинги, і якісь із них дійсно виконують функцію держави, перебирають на себе комунікаційну функцію держави на сьогоднішній день по нашій області, а якісь із них е, роблять відверті вкиди, провокують до нестабільних реакцій і так просувають свою рекламу. Да, Маш?
Так, щодо ситуації з першої теми, що ми описували. А, в мене там була ситуація, я це описала як жертву маркетингу, що, ну, я за себе писала, ось, що я подивилась рекламу і там накупила багато того, що мені не треба. І реклама — це ж йде віртуалізація, наскільки я розумію, чи ні? Чи не можна це сюди додати?
Дивилися цю рекламу. Ви дивилися цю рекламу?
А й- чи в інстаграмі мені щось траплялось, ну, типу, м, соціальні мережі.
Мгм. В соціальних мережах. Ну, дивіться, просто реклама, вона ж буває дуже різна, да? А ви, е, да, ви могли йти, йти по місту, і вам хтось дав о, буклетик, да?
Ну, да.
Ви повірили цій рекламі, зайшли, купили те, що вам не треба. Ну, наприклад, да? Ем, у мене постійна проблема, ну, як, це, це така жартівлива історія для того, щоб ми постійно дуже все важкі теми обговорюємо. У мене син дуже любить сувеніри. І якщо ми кудись їдемо, ну, по-перше, я вже морально готуюсь до того, що дофіга грошей піде на ці сувеніри, але, ну, дитина має бути щасливою. М, е, І реклама сувенірів, та, ось реально вони там стоять десь там, це страх господній, ну, це все. А, <laughs> це очевидно, що ось найближчі півгодини ми проводимо час там. Але м, ось якщо ви подив-, сприйняли, спожили цю рекламу, та, тому що ми ж споживачі реклами, ми її активно їмо, вживаємо, е, споживаємо, правильно, так? А, якщо ви її дивилися в моменті там гортання стрічок в соцмережах, а, в моменті там дуже часто, знаєте, фільми інтегруються. Навіщо це робиться? Чому це потрібно? Тому що коли людина вживається, по суті, віртуалізується в соціальних мережах, ну, ми скролимо стрічку, е, з впевненістю, що я ще з дві години, дві хв-, дві хв-, бачите, я правильно сказала, дві хвилинки подивлюся, а проходить дві годинки. Ну, таке ж буває, да? Або в процесі фільму. Сенс фільму в тому, щоб ми віртуалізувалися. Нам подобається фільм, якщо ми переживаємо, е, там, співпереживаємо, вживаємося з цими героями, та, там, м, як, е, е, Боже, якісь, ото, знаєте, особливо жіночі серіали, і я <laughs> просто їх не дивлюся, але я знаю, що там «Величне століття» якесь, я знаю, що дуже багато і плакали, і при-, ну, були в захваті від цього фільму, від цього серіалу, тому що там от дуже-дуже реалістично, або навпаки нереалістично, дуже захоплююче, і людина вживається з цим.
Тому ця реклама, якщо вона діє на нас особливо, а це ж таргетовано, ви ж розумієте, що це цілеспрямовано на тих людей, хто, хто її може споживати. Якщо ця людина, ця реклама діє на людину в віртуальному світі, то ми можемо говорити, що це віктимізація пов'язана з віртуалізацією. Я думаю, в вашому випадку можна говорити, якщо ви зайшли подивитися стрічку, а там вискакує реклама, а ви ж то вже налаштовані, да, на сприйняття іншого світу, ви вже віртуалізовані в цій соцмережі, то це буде явно віртуальна жертва. І ось, в принципі, от дивіться, зараз ми можемо сказати, що ситуація з Машею, да, це приклад віртуальної жертви, надивилася реклами в соцмережі і захотіла там, і накупила, витратила там гроші. Да, за... А, а приклад реальної жертви, там, да, от мій, <laughs> мій син і сувеніри, коли людина реально бачить, да, і реально ту саму рекламу споживає, але це не тому, що відірвана від світу, це тому, що інакше діє. І там, і там сам механізм віктимізації, він пов'язаний з впливом реклами. Але те, що в віртуальному, швидше за все, що Маша, проходячи повз якісь оголошення не в соцмережі, да, ось реально, не звернула б уваги, потім би не шкодувала про витрачені гроші, це дуже, ну, дуже-дуже реально. Зрозуміло, який приклад? Вам треба теж навести такі приклади, задуматися, це ідеальний варіант, коли ви себе е, е, аналізуєте свою поведінку. А, і тут не описано, але на наступний раз будемо проговорювати або прописувати, як у нас вийде. А, я прошу задуматися і проаналізувати, що вас девіртуалізує, і таким чином, щоб зменшувати вашу віктимність у віртуальному світі. Чи є питання по цій темі?
А, Питань нема, але я хотіла б одразу як приклад е, спитати щодо девіртуалізації. Ось е, ми скролимо там соціальні мережі, це також наш час, ми віртуалізуємось, але зараз багато молоді переходить на читання книжок. Це знову стає модним, це е, прям вау. І чомусь вас не чутно, чи ви нічого не казали?
Не чутно мене?
О, зараз чутно.
Ні, я радію, що читають книжки, я просто обожнюю людей, які читають.
Ось, і е, да, і ось, ну, це вже не важливо, там онлайн формат чи це надрукований формат, але ж там нема реклами, там нема оцих різних а, постів, і це вже ж іде де віртуалізація ж, правильно?
Коли ми читаємо книжку, ми віртуалізуємося. Дійсно, неважливо, чи вона надрукована, чи ні, ми віртуалізуємося.
А, ні.
Якщо ми читаємо книжку, ну дивіться, якщо ви будете читати щось, е, як мені рекомендували е, багато років тому, та, от якщо не можеш заснути, читай Карла Маркса. Е, Ще ніхто не, ну, не міг не заснути під, під цю книжку. Е, Якщо ви читаєте саме співпереживаючи героям, якщо вам цікаво, захоплені, ви там е, їж, молись, люби, їсте і любите і молитесь, да, в цій кожній частині внутрішньо з героїнею, ну я там умовно, да, зараз, якщо ви вживаєтеся, переживаєте, чекаєте, коли знову зможете почитати, якщо ви дійсно захоплені, то ви віртуалізуєтеся. Е, Неважливо абсолютно, який формат, це так само мистецтво віртуалізує дуже сильно. Мене дуже сильно віртуалізує, це моє суб'єктивне, та все мистецтво, та, на всіх впливає дуже суб'єктивно, мене дуже сильно а, е, віртуалізує органна музика. Після початку повномасштабного, а, після окупації, а, після негативного досвіду, всього цього, ну, найгіршого негативного досвіду, мабуть, в моєму житті, а, я кілька місяців я не могла плакати. Е, ну, мен, мені було дуже погано весь час, це був такий субдепресивний стан, але я не могла плакати. І е, мені допомогла органна музика. Ми потрапили до якогось, ну, просто там маленьке містечко, п'ять тисяч населення, але там в костьолі орган. Я була за кордоном тоді з дітьми. А, і там дуже багато, насправді, органів було. І я реально, потім ми переїхали, але я ходила в костьол для того, щоб поплакати. Чому? Тому що дуже сильні механізми захисту для того, щоб не зійти з розуму, для того, щоб нести відповідальність за життя, здоров'я, забезпечення дітей в умовах, коли це неможливо і неконтрольована ситуація, і коли ти не можеш впливати на об'єктивні, да, якісь обставини, механізми психологічного захисту заблокували мою спроможність до проживання емоцій. А в процесі віртуалізації, це, до речі, до речі, дуже часто використовується і багато підходів психотерапії, ви ж зараз вивчаєте психотерапію, багато психотерапевтичних підходів використовують механізми віртуалізації, людина послабляє ці механізми захисту, та, віртуалізуючись, ми втрачаємо контроль, змінений стан свідомості, змінений стан волі. І ми відпускаємо, ми проживаємо ось інсайт, це чисто віртуалізація, він дуже сильно допомагає. І я реально, я ходила весь час, що була за кордоном, я ходила плакати в костьол, коли там грала органна музика. Мені завжди допомагало, тому що, ну, мабуть, це пов'язано з певними вібраціями, та, але Ну, я так думаю, <laughs> я не можу пояснити цього чіткого механізму. Ви ж знаєте, що віртуалізація, вона не передбачувана, вона не починається там по якомусь е, щелчку, але завжди, скільки б разів я не, не слухала, органна музика мене дуже сильно віртуалізує. Це моє суб'єктивне, це у кожного своє, у когось книжка, у когось соцмережа, а, соцмережа, да? А у когось будь-яка інша діяльність, у когось створення продукту, у когось спілкування, кохання. Ну, слухайте, що таке е, ці перші період рожевих окулярів? Це ж чиста віртуалізація, це коли пара віртуалізується від присутності один одного, та, і їх, в принципі, не цікавить, вони не помічають, що там відбувається довкола. Це, наприклад, перші моменти з, після народження дитини, це суто віртуалізація, там якісь моменти абсолютного щастя, якісь моменти, навпаки, надзвичайно сильних е, е, негативних емоцій. Тому, насправді, їх дуже-дуже багато цих прикладів. Ми віртуалізуємося в тоді, коли втрачаємо зв'язок з цією реальністю. Важ, найважливіше з цієї теми, коли ми втрачаємо зв'язок з цією реальністю, коли ми змінюємо, та, змін, змінюється щось в нашому житті, це завжди е, ризики віктимізації. Я хочу, щоб ви подумали про е, зменшення цих ризиків. Як вам самим себе убезпечити від цього, що ви можете робити?